Керівництво вимагає: зробіть хоч щось, і оце хоч щось перетворюється на такі дійсно дрібні речі, які люди там є в Польщі, в Польщі, в Португалії, в Іспанії, от такі в них і можливості є. Наприклад, намалювати якісь непристойні написи на синагозі, на, там, не знаю, на мечеті, на церкві, на що завгодно. Написати якийсь символ українських, там, не знаю, підрозділів Азов, да, і сказати, а, фашисти, нацисти, ну, все як вони полюбляють. Тобто, наскільки в них є можливості, такі е, примітивні речі вони і творять. От ця вибухівка, що вона може дати? Підірвати якийсь великий, е, там, не знаю, полігон з українською технікою? Ні. Тому вони дають завдання закласти цю вибухівку або в почтове відправлення, або відправити якимось конкретним адресатам з розрахунку на те, що з вірогідністю вісімдесят відсотків воно не справдиться, воно не буде виконано і доведено до кінця. Але нагору у центральний апарат Федеральної служби безпеки можна відрепортувати величезним рапортом про те, що ми провели таку багатоетапну складову операцію, ми заклали вибухівку, ми створили хаос, паніку, навести посилання на якісь там незрозумілі мас-медіа локальні, які будуть описувати цю подію. І на горі, коли читається вищим керівництвом, воно бачиться все абсолютно в інших масштабах, в три-чотири рази більше, ніж воно було насправді. І таким чином вони отримають орден, медаль, значок, грамоту або урочисте похлопування по плечу, кому не дісталося ані ордену, ані медальки, ані якихось інших атрибутів.